Ми вельми вдячні Богові за вихід тринадцятого уроку суботньої школи. Будь ласка, підтримуйте своїми молитвами даний проект, щоб продовжились випуски. Бажаємо вам плідного вивчення під керівництвом Святого Духа. Процес Божого судочинства. Урок тринадцятий за двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять другого року. Бо всі ми мусимо з'явитися перед судом Христовим, щоб кожен із нас отримав належне за те, що було зроблено під час перебування в плоті, добре чи погане. Другий лист апостола Павла до Коринтян, п'ятий розділ, десятий вірш. Біблія однозначно говорить про суд, бо всі ми повинні з'явитися перед судом Христовим. Другий лист апостола Павла до Коринтян, п'ятий розділ, десятий вірш. Суд передбачає спасіння або засудження, бо всі ми заслуговуємо на осуд. Лист апостола Павла до Римлян, третій розділ, двадцять третій вірш. Але є хороші новини. Бог бажає нашого спасіння, а не нашого осуду. Езекіїля, тридцять третій розділ, одинадцятий вірш. В такому випадку, навіщо він повинен судити нас? Чому він не спасе нас без суду? Підстава судового рішення. Як нас судитимуть? Стадії судового рішення. Слідчий суд, тисячолітній суд, остаточний вирок. Наслідки остаточного судового рішення. Друга смерть. Підстава для суду. Як нас будуть судити? Тож говоріть і дійте, як ті, кого судитимуть за законом, що дає свободу. А лист апостола Якова, другий розділ, дванадцятий вірш. Десять заповідей є основою суду. Другий лист Якова, другий розділ, дванадцятий вірш. Вони визначають, хто згрішив, і кожен грішник буде засуджений. Однак є хороші новини. Грішники мають найкращого адвоката. Перший лист Івана, другий розділ, перший вірш. Кожен може отримати його, і це також безкоштовно.
Лист апостола Павла до Римлян, третій розділ, двадцять четвертий вірш. Наше прощення гріхів гарантується заступництвом Ісуса. Нас судитимуть за наші вчинки. Книга Еклесіастова, дванадцятий розділ, тринадцятий та чотирнадцятий вірші. Але життя Христа замінить наше життя, якщо ми приймемо Його жертву, тоді ми отримаємо оправдання. Псалом сімдесят шостий, дев'ятий вірш. Стадії судового рішення. Суд перед приходом Христа. Настав гнів твій і час для мертвих, щоб їх судили, і щоб ти винагородив своїх слуг і знищив тих, хто нищить землю. Книга Об'явлення, одинадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Ісус прийде, і його нагорода з ним. Книга Ісая, сороковий розділ, десятий вірш, а також книга Об'явлення, двадцять другий розділ, дванадцятий вірш. Ніхто не отримає нагороду до другого пришестя Ісуса. Мертві чекають непритомними в своїх могилах. Життя кожної людини має отримати вирок слідчого суду до другого приходу, тому що одні з них воскреснуть на вічне життя, а іншим доведеться чекати другого воскресіння для вічного засудження. Книга Даниїла, дванадцятий розділ, другий вірш, Євангеліє від Матфія, двадцять п'ятий розділ, сорок шостий вірш та книга Об'явлення, двадцятий розділ, з п'ятого по шостий вірші. Ангели та невпавші світи є присутніми на цьому суді на небесах. Тим часом життя на землі плине, як завжди. Книга Діяння апостолів, сьомий розділ, з дев'ятого по дванадцятий вірші. Тисячолітній суд. І я бачив престоли, і вони сиділи на них, і суд був даний їм. Тоді я побачив душі тих, хто були обезголовлені за свідчення про Ісуса і за Його Слово Боже, які не поклонилися звірові чи його зображенню і не отримали його знаку на свої чола та на свої руки. І вони жили та царювали з Христом тисячу років. Книга Об'явлення, двадцятий розділ, четвертий вірш. Якщо Бог уже засудив усіх до другого приходу, навіщо нам судити світ і світ впавших ангелів протягом тисячох років? Перший лист апостола Павла до Коринтян, шостий розділ, з другого по третій вірші.
Ми тільки підтвердимо, що звинувачення сатани проти Бога були навмисно фальшивими. Ми підтвердимо, що Бог справедливо врятував праведників. Ми підтвердимо, що вирок проти нечестивих є справедливий. На кожне питання буде дана відповідь, щоб зло більше не з'являлося. Остаточний суд. Море віддало мертвих, що в ньому були, а смерть і ад віддали мертвих, що в них, і вони були суджені кожен за своїми вчинками. Книга Об'явлення, двадцятий розділ, тринадцятий вірш. Після тисячоліття воскреснуть всі ті, хто не воскрес під час другого приходу. Вони разом з сатаною та його ангелами єдині, хто не пройшли слідчий Божий суд. Вони будуть суджені в той момент за все, що вони зробили, і вони будуть засуджені на другу, вічну смерть і спалені в озері вогняному. Книга Об'явлення, двадцятий розділ, одинадцятий та п'ятнадцятий вірші. Остаточний суд. Справедливість вимагає від нечестивих плати за свої гріхи, а любов не дозволяє грішникам вічно страждати. Смерть покладе край стражданням грішників, як в інших карах Божих. Книга Буття, сьомий розділ з двадцять першого по двадцять третій вірші, Книга Буття, дев'ятнадцятий розділ з двадцять четвертого по двадцять восьмий вірші, Книга Вихід з дванадцятого розділу, двадцять дев'ятий та тридцятий вірші, друга книга Самуїла, шостий розділ, з шостого по сьомий вірші, друга книга Царів, дев'ятнадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш, Дії святих апостолів, п'ятий розділ з першого по десятий вірші. Наслідки судового рішення. Друга смерть. А боягузи, як і невіруючі, огидні, вбивці, блудники, чарівники, ідолопоклонники та всі брехуни отримують свою частку в озері, яке палає вогнем і сіркою, яке є другою смертю. Книга Об'явлення, двадцять перший розділ, восьмий вірш. Суд закінчився. Божа справедливість і милосердя є однозначно продемонстровані. Книга Псалмів, вісімдесят дев'ятий Псалом, чотирнадцятий вірш. Вони визнають своє засудження справедливим і вклоняються перед Богом.
Чи знищить наш люблячий Бог творіння, яке Він створив? Так, бо Він зробить усе можливе, щоб врятувати їх, але Він поважає їх вільний вибір. Вони помруть назавжди, бо не захотіли прийняти спасіння. Бог пропонував їм спасіння. Другий лист апостола Павла до Солунян, перший розділ, дев'ятий вірш. Гріху прийде кінець, і він ніколи не повернеться. Книга Наума, перший розділ, дев'ятий вірш. Весь Всесвіт буде відновлено до свого першопочаткового стану, досконалим. Ви бажаєте бути там? Елен Вайт в Небесних оселях двадцятого грудня. Багато доказів, наданих Богом, що Він бажав спасіння всім, стане засудженням тих, хто відмовився від дару небес. В останній великий день, коли всі будуть винагороджені або покарані відповідно до їх послуху чи непокори, Голгофський хрест явно з'явиться перед тими, хто буде стояти перед суддею всієї землі, щоб отримати вічний вирок. Вони були створені здатними осягнути любов, яку Бог виявив до грішних людей. Вони бачили, як сильно його зганьбили всі ті, хто продовжував грішити, обираючи сторону сатани та виявляючи презирство до закону Єгови.